Привіт мудрим і небайдужим. Чергові санкції проти блогерів запровадило ер ен бе о і затвердив Зеленський. Що це? Реальні провокатори, агенти Кремля чи агонія влади? Давайте будемо розбиратися. Отже, друзі, сьогодні запроваджено санкції проти двох відомих блогерів Ростислава Шапошнікова, знаю особисто, і Ігоря Мосійчука. Можемо по-різному до них ставитися, однак треба визнати, що ці дві фігури, ці дві особистості справді доносили правду, альтернативну точку зору і критикували сьогоднішню владу. До речі, що стосується пана Ростислава, то він з дві тисячі дев'ятнадцятого року досить таки гостро висвітлює негативні сторони сьогоднішнього політичного режиму. Він справді критикує Зеленського, однак не переходить певні межі і не переходить на якісь образи. Принаймні, я цього не чув. Санкції ер ен бе о ввело слід, слідом за тими, які воно запровадило нещодавно, і там були санкції проти блогера м, пана Олешко, який теж дуже активно зараз веде донесення правди через соціальні мережі. Тепер Шапошніков і Мосійчук. Хто ж далі? Я так розумію, що Рада національної безпеки і оборони підміняє собою суди, тому що, наскільки мені відомо, немає якихось проваджень ні по Шапошнику, Шапошнікову, ні по Мосійчуку. Якщо я щось не знаю, то поправте мене, друзі. А отже, ми маємо ситуацію дуже дивну, коли якась група осіб, Рада національної безпеки і оборони, до діяльності яких дуже багато запитань щодо законності їх перебування на посаді у зв'язку з тим, що є м, зазначені позиції юристів, причому світового рівня, щодо м, законності перебування на посаді самого Володимира Зеленського, так от ця група осіб приймає рішення, підміняючи правоохоронні органи, слідчі органи, підміняючи суд, фактично виносить вирок і запроваджує санкції, які є конкретними обмеженнями прав. Прав громадян України. Я не знаю, чи є якісь громадянства у Шапошнікова і Мосійчука, але якщо вони залишаються громадянами України, то незрозуміло, чому правоохоронна система України не відкриває відповідне провадження, не не збирає доказову базу і не виносить питання притягнення до відповідальності, най, хай, хай навіть заочно, цих двох блогерів, якщо вони, по твердженню, я так розумію, Ради національної безпеки і оборони і по тому, що вважає Зеленський, ведуть якусь антиукраїнську діяльність, грають на руку Москви, Кремлю, підривну діяльність.
Бо якщо цього не, не робиться, то тоді це схоже на просто якусь таку дешеву розправу. Ну, не зовсім дешеву, тому що санкції досить таки болючі. Однак це точно вказує на неспроможність або небажання розглядати ці питання в законній площині і незаконність всього, неспроможність всієї нашої системи правоохоронної та так званої судової системи. І це дуже небезпечна тенденція. <laughs> Ми можемо дійти до того, що будь-хто, хто буде висловлювати проти сьогоднішньої політики, проти сьогоднішньої пропаганди, сьогоднішнього ІПСО, яке поширює влада, буде під санкціями, на нього будуть запроваджені обмеження, і можна чекати, що навіть той, хто запроторений в українську в'язницю, теж буде під санкціями, тому що суд не буде знаходити доказової бази вини, не зможе підтвердити вину, не можуть слідчі органи довести, і відтак будуть переходити на запровадження санкцій. Я так розумію. В цьому форматі виникає слушне питання, а коли ж чекати Дубінському, який знаходиться зараз у в'язниці і жорстоко критикує Зеленського. Саме він викривав в тому, що Зеленський є агентом Буратіно, агентом Еф Ес Бе. То, то я так розумію, що всім тим тисячам політв'язнів, які знаходяться зараз в СІЗО, яким не можуть склепати справи, теж чекати ці санкції. Всім тим українцям, які знаходяться за межами України і критикують, не згодні з бусифікацією, з знищенням прав і свобод, з Конституцією на паузі, з тим, що відбувається беззаконня, мародерство і корупція, і покриває це, ну, як верховний головнокомандуючий, як людина, яка займає важелі президента, Володимир Зеленський. То їм всім чекати на санкції чи як? Дуже слушне питання, але це, ну, більше схоже на агонію. Агонію, яка, е, ну, скажімо так, показує, показує, що американський план, про який я завжди говорю, таки буде реалізований, тому що це бажання закрити інформаційний простір, обмежити українців в доступі до альтернативної точки зору напередодні тих виборів, на яких наполягає і Сполучені Штати Америки, і, як виявилося, Росія. В червні Сполучені Штати Америки планують і запланували перемир'я, до якого схиляють Росію. Сподіваюся, це відбудеться, і українська влада, яка, як я бачу, не бажає перемир'я, не бажає припинення вогню, так не бажає миру, тому що це, ну, вимушено призведе до виборів. Однак вона вже готовиться у такий спосіб до такого розвитку подій. Я так розумію, обмежує альтернативну інформацію, обмежує критику сьогоднішньої влади безпосередньо Зеленського. Подивимося, наскільки їй це вдасться, тому що сьогоднішні м, телекомунікаційні можливості дуже розширені, існують V P N, можна змінити країну перебування на ту самому Ютубі, переглядати навіть заблоковані для України ресурси. Дуже дивно, як на мене, дуже дивно і показово те, що і той самий Мосійчук, і той самий Шапошніков були активними учасниками боротьби з так званим злочинним режимом Януковича, а то і помаранчевої революції. Натомість Володимир Зеленський і більшість тих, хто сьогодні при владі, навпаки, не приймали участь в цих подіях, а дехто навіть критикував події на майданах і помаранчевому, і Революції Гідності, коли українці справді намагалися видозмінити існуюче суспільство. Так, нас ошукали, нас розвели, як то кажуть, революцію творять, придумують генії, творять фанатики, а користуються результатами покидьки. Так і відбулося, але українці були справжні бажання. І у цьому справжньому бажанні видозмінити на краще Україну я не пам'ятаю Володимира Зеленського, не пам'ятаю пана Єрмака. Хоча ні, він був, напевно, пан Єрмак, як помічник Ельбруса Тедеєва, так, який був депутатом партії регіонів. Так і виступи Зеленського, я думаю, всі пам'ятають, як журналісти викривали, що він виступав безпосередньо перед паном Януковичем. Тому, друзі, дуже багато запитань, дуже багато нерозуміння, і однозначно це вказує на те, що сьогоднішній політичний режим тріщить по швах. І як би він не залякував репресивними діями в частині бусифікації, я думаю, що це все марно. Все прорветься дуже сильно. Я єдине переживаю, щоб оця пружина, яку стиснули, яка спрацює на зворотній ефект розриву, не розірвала країну. Цим я переймаюся, ну а з свого боку шлю підтримку, чим зможу, кажіть, допоможу, ну, в першу чергу Ростиславу Шапошникову та Ігорю Мосійчуку, не тому, що я там є з ними друзями. Я вважаю, що українці заслуговують на альтернативну інформацію, і українці повинні мати доступ до будь-яких ресурсів для того, щоб приймати правильні виважені рішення, в тому числі і в частині досягнення миру в Україні, в частині зміни влади. А ви як вважаєте, друзі? Що ви вважаєте з цього приводу? Це нормально, коли група людей по якимось надуманим причинам, про які не повідомило суспільство, без доказової бази, без відповідних підготовлених доказів слідчими, законними слідчими органами України приймають рішення і в такий спосіб обмежують права людей?